Всім привіт! Це відео буде дуже корисним для тих, хто хоче дізнатися, чому я співпрацюю саме з Herbalife Nutrition. Адже крім Herbalife існує чимало схожих продуктів. Тож я відповідаю на це запитання. На даний момент у світі є безліч компаній, які займаються випуском харчових замінників та харчування, призначеного для спортсменів. У чому відмінність продуктів Herbalife від решти? Відповідь проста. Саме високою якістю відрізняється продукція Herbalife серед інших, оскільки компанія є першою фірмою-розробником збалансованого харчування і існує вже 42 роки. Herbalife представляє свої продукти в 96 країнах світу. Кожному продукту додається персональний консультант, який допомагає людині використовувати ці продукти, щоб отримати гарний результат. Жодна компанія у світі не має стільки представництв і дозволів на продаж. Основна продукція, що випускається компанією Herbalife, перевірена у випробуваннях клінічного характеру у 4 країнах, у тому числі і у нашій країні. На всіх банках із коктейлями представлені відповідні значки. Подібні печатки серед харчових замінників є тільки у компанії Herbalife. І навряд чи всі продукти, які ми купуємо в магазині і вживаємо, пройшли подібні клінічні перевірки. Продукція Herbalife, окрім своєї ефективності, повністю безпечна у використанні. У цивілізованому світі давно існує практика, коли спеціалізовані інстанції та профільні сертифікаційні організації займаються схваленням продукції, до якої належать продукти Herbalife. Виробництво здійснюється у спеціальних лабораторіях на кшталт НФС. Перелік необхідних до допуску сертифікацій досить широкий: GMP, GMP, ISO, контроль протидопінгу та інші. Більше ви можете дізнатися, перейшовши по цьому посиланню. Значна частка порошкових сумішей не може похвалитися наявністю половини цих документів. Навіть найбільш впливова американська організація FDA, що займається перевіркою лікарських препаратів, проводила вивчення продуктів харчування Herbalife, які навіть не є ліками, за своїми жорсткими нормативами, внаслідок чого було визнано високу якість продуктів Herbalife. Окреме слово слід сказати про фінансову сторону роботи Herbalife. Вона належить до ряду найбільших у світі, з товарообігом, що постійно зростає, порівняним з виручкою великих автогігантів. Компанія не займається закупівлями сировини сумнівної якості на стороні, а має власні поля і заводи, пов'язані з переробкою лабораторії з розробки продуктів молекулярного та клітинного харчування. Компанії належать найкращі мас-спектрометри з визначенням якості сировини, що поставляється, і готової продукції. До потрапляння споживачам на стіл продукти компанії Herbalife багаторазово тестуються та перевіряються. Розробка продукції Herbalife пов'язана з вченими зі світовими ім'ями, Луї Ігнаро, Нобелівський лауреат, Девід Хібер, найкращий лікар Америки. Повний склад вченої ради Herbalife ви можете дізнатися на офіційних сторінках компанії, які ви можете знайти в інтернеті. Оскільки Herbalife належить до розряду мережевих компаній, розповсюджують продукцію атестовані партнери компанії. І це одна із переваг, оскільки в підсумкову ціну цих високоякісних продуктів не входять націнки посередників і торгових мереж, а також рекламні витрати, які достигають у інших виробників, як правило, 50-80% товарної вартості. Сукупність факторів, перерахованих вище, дозволяє зрозуміти, чому 1/3 коктейлів, що випивається у цьому світі щодня, відноситься до марки Herbalife. Коктейлі інших марок не можуть похвалитися подібною якістю, науковою базою, перевірками та високою результативністю. Ось тому я і співпрацюю з цією найкращою компанією і також запрошую вас приєднатися до моєї команди, стати класним фахівцем у галузі харчування і здобути для себе додаткове джерело доходів для своєї сім'ї.